Я не могу сказать, знаете, что это глобальная опасность. Может, даже зайдут с моря, вот конкретно просто опираясь на картинку могу.
<laughs> Блін, вже третій раз, коли я подібні питання дивлюся, в мене одна і та сама карта. Ми тут усілися на лева, облокотилися на нього і не зважаємо на те, що то лев, да, або він позиціонує себе як лев. Ми на нього схилилися і все.
Я трошечки, умовно кажучи, задумався, я трошечки таки стою трошки в стороні і думаю: Галя, що це? Галя, хто це? Галя, як це вообще?
По-перше, їм не дуже дають звідтіля тікати.
Шістку жезлів – це перемога.
Вітаємо! Наш ворог відповість абсолютно за всі ті злочини, які він вчинив на нашій землі. В цьому впевнені і звичайні люди, і відомі екстрасенси, тарологи, ясновидці, які допомагають нам трохи зазирнути в майбутнє. Сьогодні поговоримо, як скоро настане перемога України та чи дійсно Росія отримає по заслузі. Але спочатку поставте вподобайку цьому відео, щоб його побачило ще більше глядачів. Перевірте, чи підписані ви на наш канал, та підпишіться на нього, якщо ще цього не зробили. Також варто натиснути на дзвіночок під цим відео, щоб отримувати сповіщення про наші нові випуски. А тепер ми розпочинаємо. Відомий таролог та екстрасенс Людмила Хомутовська розповідає, чи можливий в принципі арешт Путіна по рішенню Гаазького суду, чи він до кінця своїх днів буде ховатися в Росії, не перетинаючи її кордонів.
Смотрите, я не могу сказать, что арест Путина невозможен от слова совсем, потому что по влюбленным надо 50 на 50, смотря куда поедет, и будут точно страны, которые с удовольствием его загребут. Но здесь чуть-чуть другая картинка. У меня большой вопрос, будет ли он куда-то выезжать. Поэтому, по мне, он должен остаться все-таки на месте.
Щоб досягти перемоги на фронті, Україні треба добитися того, щоб у Росії зовсім не лишилось зовнішніх партнерів. І враховуючи явне погіршення відносин з Китаєм після візиту Сі до Москви, ми розуміємо, що у нас все йде по плану. Про це кажуть і шаманка Сейраш разом з екстрасенсом Каїном Крамером.
<laughs> Блін, вже третій раз, коли я подібні питання дивлюся, в мене одна і та сама карта. Ми тут усілися на лева, облокотилися на нього і не зважаємо на те, що то лев, да, або він позиціонує себе як лев. Ми на нього схилилися і все. Тобто Сі, як, умовно кажучи, отак от приліг на Ерефію, і ви нічого не зробите, так і лежить на ній. От. І єдине в мене випадає, не знаю, як у Євгена зараз він розкаже, в мене випадає, що перемовини усі за спиною Росії йдуть вовсю. Тобто тройнічок там точно є. Ну, типу, там з кимось Сі ще чітко, конкретно домовляється, більш вигідно, ніж він побалакав там.
Угу.
Угу.
Цікаво. От, у мене, в принципі, то саме, тільки з поправочкою того, що я трошечки, умовно кажучи, задумався, я трошечки таки стою трошки в стороні і думаю: Галя, що це? Галя, хто це? Галя, як це вообще? Знаєте, тобто я трошечки задумався, і я трошечки свою політику, умовно кажучи, змінюю, але як би це вам висловити, я навіть не знаю. Знаєте, того, чого ми, мабуть, чекаємо, скоріш за все, не буде, да? Щоби цей Сі кинув Ерефію, сказав: "Ой, ідіть ви під три чорти" і так далі. Ні, скоріш за все, Сі вже якщо вложив, то ми дождемося. Дождемося, коли з того льва можна вже буде забрати то, що нам треба. От, тобто, сказати, що він їх кине, ні, я не скажу. Сказати, що буде, ну, якась підтримка все ж таки, вона буде, тільки якось саме відношення до цього льва, назвемо так, да, буде дуже, дуже, дуже іншим, дуже іншим. Ми робимо вигляд, що ми тебе приймемо, але в мене тут такий рицар з кубком.
Угу.
Тобто ми або комусь розкажемо, що ти тут, ото тут, оця людина, короче, і щось происходит, і типа из ряда вон выходящего. Тройка мечей. Тобто ми зільємо інформацію, де він може бути, або куди може ще передвигатися, якимось хитрим образом, скоріш за все, Путіна або зіллють, або підставлять. Щось таке.
За даними Генштабу, в Україні вже загинуло більше 170 тисяч окупантів. Ця цифра постійно зростає, але Росія робить вигляд, ніби нічого подібного просто не відбувається. Екстрасенс Марія Тиха робить передбачення щодо того, що має відбутися, щоб росіяни усвідомили, яке лихо вони наробили в світі та Україні.
Ти ж розумієш, що людський фактор, да, він який? Він заключається в тому, що якщо не стосується твоєї сраки, то, в принципі, ніколи ніхто не підійме цю сраку і нікуди не піде. Тобто загострені мітинги можуть бути, але знову ж таки, думаю, що в квітні може бути, їх порозганяють. Тобто сподіватися і надіятися і чекати те, що вони зможуть щось змінити, я в це не вірю. Чесно. В них був рік, за рік вони нічого не зробили, то чого ж від них чекати зараз? Все ж таки треба чекати смерті Путіна, це першочергове, і треба чекати деокупації власними силами. Надіятися, сподіватися на мітинги, ну це дуже безглуздо. Ось, це можливо, це буде, але їх будуть розганяти. І знову ж таки, ці мітинги, які будуть, вони не через те, що війна йде. Ну, не через те, що не через нас, да? Що вони там шкодують нас, ні. От це через те, що їх будуть мобілізувати. Тому що, як казав Путін, нам же все равно, в принципе, у нас много людей. Мы отправим всех. Ну, у них там сколько людей, да, население, ты же видел. То есть какая Россия? Не, мобилизация будет еще одна, еще одна. Они будут отправлять всех на смерть. То есть Путин исполняет функцию, я не знаю, Кого? Ну, он на себя принял позицию, там, роль смерти, роль Бога. Не играется в это во все, сидит.
Про те, коли саме настане перемога України, розповідає таролог Наталія Борисенко.
Так, ми бачимо шістку жезлів, це перемога. І я бачу, люди зайшли в якісь приміщення, що були значимі. Це, мабуть, Маріуполь. Взяття Маріуполя покладе край, скоріше всього, цій війні. І Крим не потрібно буде завойовувати як піхотою, ну, танками і все інше. Я думаю, що все закінчиться в Маріуполі.
Наш ворог відчуває, що зовсім скоро буде гаряче не тільки в Україні, але й в Росії. Ми вже бачимо, як ледь не щодня там палають різні стратегічні об'єкти. Це ще раз нам доводить, що в РФ є багато наших партизанів. Особливо гостро наближення ЗСУ спостерігають в Криму. Саме звідти окупаційна влада вже збирається тікати. Таролог Ольга Стогнушенко розповідає, чи це дійсно так.
Ну, вже багато втекло. По-перше, їм не дуже дають звідтіля тікати, тому що не всі втечуть, не дадуть втекти, не дадуть втекти саме представники влади, не дають, немає змоги. Таке відчуття, ніби, знаєте, багато часу втрачено, раніше потрібно було тікати. Чи намагаються вони втікти? Намагаються. Навіщо? Ну, аби врятувати життя, аби врятувати родини, аби врятувати те, що маємо. Але не дають їм втікати. Шантажем, їх... Навіть я вам скажу, що багато чиновників, багато силовиків, які знаходяться в Криму, на них спіткає поневолення, тобто, можливо, їх навіть саджати почнуть, ті, хто буде намагатися втікти, тому що Рашка і керівництво Рашки не дає втікати чиновникам і силовикам з Криму. Якось вони це тормозять, ці процеси. Але чи біжуть? Так, біжуть. Ну, не всі, не вдасться. Жінок вивозять, дітей вивозять, якісь манатки свої вивозять. Але багато тих, хто там був в керівництві, будуть за ґратами.
В тому, що наш ворог відповість за всі злочини, немає жодного сумніву, але варто розуміти, що повна перемога настане тоді, коли ми змусимо росіян визнати, що вони наробили, стягнемо з них репарації, компенсації за все, що вони зруйнували. Після перемоги на фронті попереду ще дуже багато роботи, але ми точно гідно пройдемо цей шлях.